10 найкрасивіших квітів світу. Але треба пам'ятати, що, обираючи найкрасивіші квіти світу, можна скласти список з різних кандидатів, адже краса – це суб'єктивне поняття, і кожен має свої вподобання. Проте існують квіти, які часто згадуються в списках найгарніших та найбільш вражаючих. Ось деякі із них. Топ-10. Рафлезія. Найбільша квітка у світі, яка вражає своїми розмірами та дивним запахом. Топ-9. Гербера. Яскрава та унікальна гербера є чудовим вибором для тих, хто любить насичені кольори. Топ-8. Кала. Проста, але елегантна кала вражає своєю формою та вишуканим виглядом. Топ-7. Стреліція. Стреліція – екзотична рослина, відома своїм незвичним виглядом, що нагадує голову птаха. Топ-6. Канна. Рід цієї рослини нараховує близько 50 представників, які вражають своєю незвичною формою та яскравими кольорами. Топ-5. Гортензія. Пухнаста та легка гортензія вражає красою суцвіть та унікальними відтінками. Топ-4. Півонія. Ніжні відтінки та м'які пелюстки півонії створюють неймовірне враження, а букет з цих квітів виглядають дуже повітряно. Топ-3. Лілія. Ніжна, благородна та невибаглива лілія є чудовим подарунком для різних свят, а її витончені бутони чудово виглядають як у монобукетах, так і в комбінаціях. Топ-2. Орхідея. Екзотична та вишукана орхідея вражає складною формою пелюсток та багатством відтінків. Топ-1. Троянда. Міжнародним символом кохання, пристрасті та прихильності троянди відомі своєю красою, ароматом та різноманітністю сортів. Кожна квітка по-своєму красива.